Найкращу матусю, турботливу бабусю та прабабусю, дорогу сваху та сестру Валентину Іванівну Соболь із села Трибухівці. Сьогодні, п'ятого травня, із сімдесятилітнім ювілеєм від щирого серця вітають син Василь, невістки Галя та Віра, сваха Марія, сестра Люда з сім'єю та онуки Сергій та Інна, Ваня та Аня, Аліна та Андрій та правнучка Саша. Рідна наша, сьогодні у вас не просто свято, а один з найбільш особливих, значущих і красивих ювілеїв. Тож ми хочемо вам побажати здоров'я, сили, незгасаючої надії, яскравих вражень та емоцій, щоб рідні поважали, знайомі шанували, життя тривало в ритмі благополуччя і щастя. Нехай ваше серце не тривожиться печалями, душа радіє від щасливих зустрічей. Кожен ранок зустрічайте з посмішкою, а кожен день завершуйте з почуттям щастя і умиротворення. Нехай цей ювілей принесе вам мир, благополуччя, приємні хвилювання, виконання ще несправджених бажань, а Господь вас всюди оберігає і дарує ще багато років життя. З ювілеєм вас!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід. Прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум сто літ. Хай день народження зійде зоря, душа сто літ хай Молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ, хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.